Привіт! В цьому відео я спробую розповісти про свій варіант аварійного набору. Це не є НАЗ, недоторканний аварійний набір в тому класичному розумінні, в якому його подають більшість користувачів Ютуба, які знімають ролики про виживання. Для мене аварійний набір – це набір необхідних речей, які можуть знадобитися кожного разу в будь-якій нештатній ситуації, незалежно від того, йду я в ліс, чи їду кудись на дачу, або займаюся якимись іншими туристичними справами. Аварійний набір я сприймаю як джерело необхідних речей, які можу використовувати в будь-який момент, а не чекати, поки трапиться якась нереальна жопа і мені знадобиться там сокира, пилка і якийсь там газовий пальник разом з надувною лодкою. Отже, що може входити в мій аварійний набір? Одразу ще обмовлюся, аварійний набір у мене не є якоюсь такою сталою конструкцією, сталим комплектом спорядження. Під кожен вихід я його комплектую окремо. Туди можуть входити якісь речі або навпаки не входити, залежно від того, куди я йду і які негаразди можуть трапитися. Отже, перше, що може бути в моєму аварійному наборі, це компас. Звичайний китайський маленький компас. В мене є більша версія, кращий компас, але він масивніший. Я його використовую як штатний, цей же може бути в моєму аварійному наборі. Далі це паракорд. Паракорд я розглядаю як звичайну побутову мотузку, яку можна розпустити на окремі жили при потребі, якщо буде щось зашити, відремонтувати взуття чи одяг. Я спеціально не плету браслети, тому що вважаю, що браслет – це дуже незручна штука, і я відверто не люблю просто, коли в мене на руках, на зап'ясті або на шиї щось висить, знаходиться зайве. Тому такий от паракорд китайський, тут близько 3 метрів, я беру з собою. Також можу, залежно від ситуації, брати менший шматок, тут десь метр, можливо півтора. От для чого я його використовував? Використовував, по-перше, для заміни порваних шнурівок і використовував уже як тятиву для лука для добування вогню тертям. Ще як варіант я беру таку господарську звичайну мотузку, яка сплетена з трьох ниток. Кожна з ниток ще сплетена з невідомої, здається, ще з двох Ниток тут приблизно 4 метри. Так само може для будь-яких господарських потреб використовуватися. Особисто я її вже використовував для того, щоб натягувати нею тент. Якщо вже згадав про мотузку, то є такий цікавий досить елемент, можна сказати, незвичний елемент спорядження – це саморізи. Звичайні три саморізи для гіпсокартона. Я їх в якийсь момент став брати з собою і виявилося, що ця штука досить зручна. По-перше, вони гострі, ними щось можна проколоти, коли ремонтуєш, прорізати, так би мовити, якусь тканину або шкіру. Вони такі зручні ще в одному використанні, яке, власне, основне. Якщо, наприклад, потрібно розтягнути таку мотузку між двома соснами, то на одну сосну може піти для того, щоб її обмотати, десь до пів метра мотузки. Якщо вкрутити в сосну такий саморіз, необхідна кількість для вузла мотузки скоротиться до кількох сантиметрів. Це дуже зручно і економно. Вже саморізи. Звичайно ж, я не беру якусь викрутку спеціальну для них. Я використовую такий от ніж Victorinox, це сама проста модель. Тут є звичайний ніж, і з іншого боку відкривачка, ну, є ще пінцет і зубочистка. От, але оцим от кінцем можна цілком зручно закручувати саморізи в дерево, в деревину. От цей Victorinox так само є елементом мого аварійного набору. На додаток до звичайного великого нескладного фіксованого з фіксованим лезом ножа, який завжди ходить зі мною в походи. Далі я можу брати в аварійний набір такі от пластикові хомути стяжечки. Ними так само можна щось відремонтувати, скріпити поламану дугу від намета, прикріпити щось до палиці. Ну, загалом багато застосувань для них можна знайти. Далі зі мною ходить отакий от шланг. Це звичайний шланг з господарських товарів, який використовується для систем поливу рослин. От, з його допомогою можна пити з мілких калюж воду. Або застосовувати в якихось фільтрах для води, або. Знаходити ще безліч застосувань. Ну, особисто в мене траплялося, що я пив з калюжі воду. Тому такий от шланг може допомогти.
Далі. Є от у мене дві такі палички хімічного світла. Це американське хімічне світло, яке одноразове. Використовується так, переламуєш, і воно 12 годин заявлений час світіння. Різного кольору може бути. За відгуками людей, 12 годин воно справді світить, і потім ще десь добу. Чесно кажучи, я ніколи його не брав ще до цього моменту з собою, але думаю, в якійсь ситуації, якщо йтиму кудись в гори, все-таки візьму. Можливо, знадобиться в якихось екстремальних умовах. У мене є кресало. Кресало – це така беззмістовна річ, я б сказав. Якщо у вас є інші методи добування вогню, я фактично ніколи його не беру з собою. Беру тільки коли там хочеться комусь щось показати, як воно працює, бо люди часто ніколи в житті не бачили, як це робиться. Ну, в цілому вважаю, що є набагато легші способи добування вогню, ніж за допомогою кресала. Тому я його фактично ніколи не беру. Відкладу в сторону. Далі. В моєму наборі є ряд елементів, які призначені для ремонту. Для ремонту взуття, одягу і інших речей. Це такий от маленький тюбичок суперклея, звичайний суперклей для ремонту взуття або якихось інших потреб. Часто можу взяти його з собою. Потім, якщо йду кудись в далекі мандрівки або надовго, беру з собою такий невеличку катушку ниток з двома голками. А якщо ж йду в коротші походи, то є в мене отакий олівець, на якому намотано приблизно 10 метрів цієї нитки. Сюди я вставляю так само дві голки, і зі мною йде цей олівець. Олівцем при потребі можна щось записати. Далі я покажу папір свій. Так само тут намотано десь 1,5 метри ізоляційної стрічки. Теж може знадобитися. Отже, це олівець і нитки. Далі, так само для ремонту беру три булавочки різних розмірів, або для ремонту взуття, перепрошую, ремонту одягу якогось дрібного, або вони можуть використовуватися як карабінчики. Потім беру леза для гоління. Це дуже гострі штуки. Можна ними робити якісь навіть дрібні операції, десь якусь скабку витягнути зі шкіри, або щось розрізати. Такі от вони досить компактні, мало місця займають, можна їх взяти. Одну, дві, три.
Далі є в мене такий от пакетик на застібці Ziploc, в якому лежить отакий папір для заміток. Тут приблизно 10-15 аркушів. Може використовуватися, якщо щось потрібно записати, або в якості розтопки. Лежить в пакеті зіплоком, дуже зручні такі пакети, але завжди треба перевіряти, щоб вони справді захищали від вологи, бо часто трапляються якісь неякісні пакети, чи підробки, не знаю, китайські пакети, які можуть пропускати воду. Особливо от в місцях, де край цієї застібки запаяний. В ці пакети так само зручно збирати якийсь трут по дорозі, він досить пристойно захистить його від вологи. Теж беру дві скріпки, великих канцелярських скріпки, але це скоріше не як скріпки використовується, можливо, як ланки такого невеликого ланцюжка, або просто як джерело сталевого дроту. Далі зі мною ходить такий от американський сірий алюмінієвий, як завгодно його називають, скотч. А це скотч дуже міцний, він клеїться практично до будь-яких поверхонь. Дуже рекомендую його мати у себе в господарстві і вкомплектуйте все-таки свій набор виживання саме таким скотчем. Він такий от прикольний, приклеїться, відклеїться, приклеїться, відклеюється. Звичайно ж, такий рулон великий я не беру. Я беру цей скотч намотаним на запальнички. От є в мене такі запальнички. Тут приблизно 60 см скотчу, ну, тут десь близько метра. От завжди він зі мною так ходить. Так, якщо вже перейшов до запальничок, то розкажу про вогонь. Як я вже говорив, кресалом я не користуюся, воно мені неприємне. Я користуюся запальничками, сірниками і, власне, все. Сірники, правда, бувають різні. Найкраще от серед запальничок себе зарекомендували запальнички французької фірми BIC. Я пробував користуватися крікетами, але вони якось дуже часто ламаються і швидко виходять з ладу. А BIC от виходить якісь найбільш живучі, найбільш стійке в них полум'я. Коротше, вони мені подобаються. Якщо будете брати з собою запальнички, беріть краще BIC. Не користуйтеся якимись дешевими китайськими запальничками. А далі сірники.
Сірники я пакую наступним чином. Є в мене такі от комплекти. В комплект входить частина коробочки сірникової, там де черкало знаходиться, і декілька видів сірників одразу. Наприклад, в цьому комплекті в мене є один мисливський китайський сірник з великою кількістю, з великою голівкою, два сірника виробництва російського і три звичайних українських сірника з маленькими голівками. То, власне, це такий комплект, який заклеєний в скотч і ще запальничкою в нього обпаяні краї, для того, щоб волога взагалі не могла проникнути. Таких комплектів, як правило, беру мінімум два. От в цьому є тільки по одному мисливському сірнику обох видів і 4 звичайних сірники. От такі комплекти я беру. Так само можу брати просто сірники по одному запаяні в скотч. Є ще от така от коробочка. Це коробочка з китайських сірників. Тут у мене так само намішані різні види сірників і вкладені декілька додаткових черкал. Якщо я користуюся, мені потрібно добути вогнем, я користуюся спочатку оцією, наприклад, коробочкою або звичайними сірниками, які окремо лежать від аварійного комплекту, і вже в якихось непередбачуваних ситуаціях я дістаю засоби для добування вогню з аварійного комплекту. От така от коробочка, вона не є герметичною, втім можна сюди резинку якусь натягнути, і вона буде досить добре захищати від вологи. До того ж вона класна. Далі. Ще один момент. Я часто беру в таку пластиковий контейнер для їжі свій аварійний комплект. От. І у мене за допомогою того ж американського цього сірого скотча голки приклеєні до кришечки. Так само сюди можна приклеїти там риболовні гачки або ще якісь дрібненькі елементи, які вам знадобляться. Це до ниток. Розтопка. Крім сірників, я завжди ношу з собою розтопку. Ношу декілька видів. По-перше, у мене є шматочки березової кори. Березова кора дуже класно горить, вона класно запалюється від іскри, тим самим кресалом можна її легко підпалювати. До речі, це, мабуть, єдиний матеріал, який я легко зміг підпалити за допомогою кресала. Ніякий інший трут у мене чомусь не виходило, тому я з кресалом і не подружився. Такі невеликі шматочки березової кори легко підпалюються, дають стійке полум'я і ними легко розводити вогонь.
Два таких от шматочки замотані, запаяні в скотч. Далі. Я ще можу брати шматочки плексигласу, органічного скла. Мало хто знає, але це скло дуже якісно горить, воно може служити дуже якісною розтопкою. Якщо акуратненько настругати з нього стружки ножем, так само теоретично, знову ж таки, я не пробував, можна розпалити його за допомогою іскри. Але якщо підпалити його ж тією ж запальничкою, воно горить дуже довго і добре його використовувати в якості розтопки. Такий маленький шматочок, можна навіть вдвічі менше його брати. Теж займає мало місця і ефективно дає розводити вогонь. Потім ще зі мною подорожують от такі от диски. Це звичайний ватний диск, косметичний диск, просочений парафіном. В застиглому стані вони можуть бути різної товщини, залежно від того, скільки парафіну на них налили. Я його ще замотую в скотч. Такий диск горить приблизно 10 хвилин. Цього достатньо для того, щоб розпалити багаття навіть з вологих гілочок. І добре себе зарекомендував. Він виходить в виробництві досить дешевим, його дуже просто зробити, але це річ незамінна. Я дуже оцінив і зробив собі дуже багато їх. От у мене є такі цілі пачки. І навіть беру їх часто не як аварійний комплект, а просто для того, щоб розводити ними багаття. Якщо такий диск зігнути, отак от, наприклад, зігнути, парафін трошки розламується, і от в цих місцях, якщо ще й розірвати, дуже реально так само запалити кресалом від іскри. Теж вдавалося підпалити. В цілому, для того, щоб розвести багаття, можна відрізати невеликі шматочки, цього буде дуже достатньо. На такому диску так само можна закип'ятити кружку металеву води. Ну, там 300 мл. От. Дуже рекомендую мати їх. З собою я беру, ну, зазвичай там два, можливо, один або три таких диска. Я пробував робити такі диски з воску, але це трохи гірше, тому що воск більш тугоплавкий, його підпалити важче, горить він повільніше, дає менше полум'я. Тому от зупинився на парафіновому варіанті. Пробував брати свічки, ну, не сподобалось мені.
Сухе пальне. Звичайне таке базарне сухе пальне. Воно теж іноді зі мною ходить, але не як елемент аварійного набору, оскільки його можна цілком замінити тими самими дисками парафіновими. Горить воно менше, ніж той самий диск. В цілому я його беру тільки для приготування їжі в якихось надполегшених виходах, але тільки з армійською пічкою Есбіт. Якщо не зробити хороші умови для горіння цієї таблетки, то вода у вас просто ніколи не закипить. Беру не часто, тому відкладаю. Далі. Є от такі звичайні поліетиленові пакети для сміття. Цей пакет приблизно на 120 літрів, ну цей менше, десь 60-70 літрів. Для чого я їх використовую? Беру, як правило, один з них. В такому пакеті можна зберігати речі від дощу, від вологи. В такому пакеті можна спати, якщо не повністю закутатися, а принаймні накрити, розрізавши його пополам, накритися можна ним, або в цілий пакет засунути ноги, там якусь нижню частину тіла, це вбереже від вологи і дасть трохи більше тепла за рахунок такого парникового ефекту. З нього можна зробити дощовик, з нього можна зробити тент, якесь примітивне укриття. Штука насправді незамінна і обов'язково ходить зі мною в будь-який похід. Колись менший ходить, колись більший, залежно від того, в які умови я йду. Потім, куди все це пакується? Як я вже говорив на початку відео, це все зі мною одноразово не ходить. Кожного разу я вибираю особливий набір, який зі мною піде. Це може бути маленька частинка, це може бути повний комплект. Є от у мене такий звичайний пластиковий контейнер харчовий, купується в будь-якому супермаркеті. Як правило, в цей контейнер, власне, пакується комплект виживання, аварійний мій набір. Якщо задача сходити на якийсь невеликий вихід, звичайно, все не береться, може запакуватися в той самий пакетик Ziploc. Знову ж таки, залежно від того, куди я йду і для чого йду. Власне, все. Залишайте коментарі, задавайте питання. Це все. Хай щастить.